Знаєте, цікавлюся веденням а, соцмереж, і оце ж там стільки всяких фішечок, всяких якихось секретиків. І, ну, прям думаєш собі, Господи, невже не можна якось простіше? Адже там, по ту сторону камери, знаходяться люди, правильно? Чому не можна просто отак от поговорити з людьми, поспілкуватись і отримати якийсь зворотній зв'язок? Чого обов'язково якісь видумувати фішки, якісь просування, хитринки? Хочеться якось відкрито, відверто, по-простому. Стала, поговорила з вами, ви мене почули, відповіли, не почули, не відповіли. І йдемо далі. І знаєте, я останнім часом, що мені сподобалося, я всюди кладу лайк. Я не скупа на лайки. А кажуть, що там треба же ж а, звертати увагу на той контент, який схожий на твій, для того, щоб притягнути ту аудиторію, яка цільова твоя. А я просто от мені сподобалося і лайкаю. Чого? Тому що я розумію просто, що людина працює. Людина вклала якусь енергію, якісь зусилля, якийсь час затратила, щоб створити то невеличке відео чи там навіть фото зробити.